Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ми по своїй гріховності, браття і сестри, деколи вважаємо, що люди, які страждають безвихідно, вони получили від Бога по своїх заслугах. І сьогоднішня неділя, яку ми святкуємо зразу після неділь, які ярко пов'язані з Воскресінням Христовим, неділею апостола Фоми, який сумнівався в Воскресінні Христовому, а також неділею вшанування жінок мироносиць і праведних мужів, котрі допомагали Христа зняти з його хреста і поставити в гробі. Ми зразу переходимо до неділі, здавалось би, нелогічно про розслабленого. І це нам відповідь, що Господь прийшов на цю землю заради нас всіх, але і конкретно заради кожного. Так кажуть святі отці, чому ми будемо згадувати у найближчі 3 неділі, завтра розслабленого, потім самарянку, потім сліпого, що навіть в їхньому конкретному житті, якщо би не появився Христос, то ми би, можливо, так і десь і думали, як я поставив питання в началі проповіді. Но відповідь навпаки, Бог медлить, не допомагає в скорбях людини для того, щоб показати чесноти цієї людини, які ми не маємо. Бо інакше про них ніхто би не знав. Уявімо собі, що Бог цього розслабленого якось в інший спосіб допоміг йому за його чесноти, які він мав, одужати. Ми б не знали навіть про цю людину. А так ми удивляємося, ми собі ставимо в приклад, причому людину не святу. Церква не канонізувала цю історичну постать, це не притча, це була така історія в натурі, як кажуть. А в чому ж чесноти цієї людини? 38 років людина не роптала. Людина лежала, очікувала терпеливо моменту, можливо, вдруг хтось їй допоможе. Ні від кого не мала співчуття, не мала рідних, які би допомагали, ніколи не успівала в той момент, коли ангел сходив і возмущав воду Силоамської купелі, але ніколи не роптала. І Господь приходить до неї і не допомагає їй війти в купіль, а просто каже: вставай і йди. Отак, браті і сестри, і ми не будемо спішити своїми вердиктами. І нам закидують нашому приходу погано молитись, раз вам спонсорів Бог не дає, якщо храм не добудували. Іншим людям кажуть, так, значить, і ви погано молитесь, раз ви бідні, раз ви хворі, раз ви ще якісь. І люди спішать дуже видавати свої суди не боячись тим самим прогнівати Бога. Сьогодні ми згадуємо також пам'ять карпаторуських святих. Браті і сестри, ми 200 років наші предки мали велике іспитання від Бога. І не дай Бог нам або нашим дітям подібного іскушення. Влада забрала саме цінніше, що може бути в людини, це віру в Бога. Було заборонено, це не був добровільний якийсь демократичний перехід. Тоді, якщо ви вчили історію, а це період якраз 30-річної війни в Європі. За що була ця війна, пам'ятаєте? Чия земля, того віра. Коротко говорю. І оце саме відбувалося тут, це 17 століття. І ті, чия була ця земля, хто мав політичний вплив на неї, рахували, який я по вірі, такі будуть і всі мої піддані. І народ наш 200 років був православний в душі, зберіг цю віру, чому вона й воскресла. Чому ми на цих святих дивимося, які започатковували її, такі як Кирил Мефодій, Ростислав на цій іконі, наприклад, такі як Мойсей Угрин, котрі пізніше були, але і які потім восстали, там, де Голгофа, там Воскресіння завжди. Наш народ пройшов через Голгофу, воскрес, і як би не тикали тоді пальцями, от ви там на Закарпатті, ви всі уніати, у вас все уніатське. Подивіться сьогодні, скільки наша земля дала уже після відродження 100 років тому, яке відбулося православ'я, скільки за ці 100 років дала наша земля святих. Ми не перед ким не возносимося, не пишаємося, але просто візьмемо математично календар, відкриємо, наприклад, вінницьких святих, чернігівських, волинських. Ми не превозносимося, чернівецьких. А ну за 100 років скільки святих було? Двоє, троє. Подивіться, скільки у нас за 100 років наша земля дала, а скільки ще дасть, які готуються до канонізації. І це є плод тих, хто, коли їх гнали, молився, щоб віра була передана, естафета передавалася, люди тайно вважали себе православними, і колись при першій можливості політичній ця іскорка возгорілась, і знову православ'я відродилось. Тому будемо це цінити. Це для нас має бути найбільш дорогим. Віра і народність – це ті речі, які ніколи не продаються, не міняються і не забуваються. І хай нам Господь допоможе воскресли в сьогоднішні дні, бачачи цих святих, не унивати у наших скорбях, як ми вже говорили, як той розслаблений, но з вірою йти далі. Христос воскрес!